Покльовочка ночна у нас. І Влад щось там круте.
Я подглянула, говорю, сплять Владики, подограв.
А я не чую, як воно пікало. Чи роз...
Як не чув, ми ж не спим.
Що там зійшло?
Ні, ні.
Все щось іде.
Дивися, дивись, дивись.
Вона наперла.
Да, що це? Йові. Тихо, тихо.
Опа. Ну, таке щось. Можна взяти.
Да, кілограма на три буде, да? Два.
Ага.
Ну, два с половиной точно.
Чепиш?
Сейчас.
Зараз десь друга ночі і тільки, тільки перша рибинка. Ну, початок вже є, це не може не радувати. Великі, великі надії в мене на ранок. Якось тут так більш зранку клює. Влад там працює щось. Простояли ніч глухо. Треба перезакинути, підкормити. Резинку перезакинули вже. Будемо чекати, може щось улибнеться нам сьогодні. Добрий ранок. У вас нічого хорошого за ніч.
Ну, не, мелочь.
Ранкова кава. Щоб краще голова соображала з утра. Да, холодно вже. Поки сонце встане, поки перегріє.
Ой, ой. Вроде нормально йде. Не, при... воно прикольно, туристическа така штука. Ще й можна газку добавити.
Ага, шурує так.
Шмалить буде, що дурне. Балон до сих пор не кончився, ну половину, наверно, уже использовал.
Як вроде кабана хтось смале.
Ну да.
Такий звук.
Я ще й багато налив. Мені це все не випить. Ну, постараться надо. Стільки тут налито. Тут даже мера потонула. Ага. чотириста грам. Оп.
Налито чотириста грам.
Да, <laughs> чотириста грам води, хоть два пакетика беха.
Це, це здорова чашка.
Нічого.
Ні, одного пакетика мало. Сахар у тебе є?
Та там є. У вас же ж блинчик сладкий, у нас печенье сладкое есть.
О.
А, подожди, сейчас еще печенье выходит.
Хватит. <laughs> І суп вийшов. Юшка.
Сьогодні, поки риба не клює, я хотів би розказати і показати вам речі, які мені допомагають завжди ловити рибу. Сьогодні я вам покажу ближче свій човен. Всі його бачили, але покажу його ближче і розкажу подробніше. Лодка називається «VULKAN». Виробник знаходиться в місті Харків. Придбав її, мабуть, років п'ять-шість тому. Довжина два з половиною метра. Ось бачите, навіть пишуть розмір два сорок дев'ять, щоб два п'ятдесят вже не було. Чому я вибрав два з половиною метра? Тому що якщо лодка буде довша, треба мати на неї якісь документи, технічний паспорт. Все одно як на машину. Ну, це якщо ви будете рибалити на якихось здорових водоймах, такі як Дніпро, або на наших великих водосховищах, де є якась водна поліція. Далі, балон тридцять восьмий. Як велика волна, вона не захльостує воду в лодку, що буває при низькому балоні. Ну і на такому балоні можна навіть сидіти. Максимальна вага двадцять п'ять кілограм, посадочних місць два. Лодка двохмісна, але я скажу, що вдвох на неї тіснувато при такому розмірі. В такому випадку треба, щоб один пасажир сидів ногами, ногами, наприклад, наперед, або ззаді сидів на балоні. Тож, якщо потрібно вам плавати вдвох, то лодку треба вибирати більшу, десь метра три буде досить. Ну а взагалі заказуєте ви лодку приблизно як заказуєте авто. Є базовий стан, На неї сама низька ціна. І на неї вже навішується те, що ви бажаєте по вашим грошам. Наприклад, в базовій моделі немає цього отбойника, щоб захищати балон лодки від скелі, від ракушки. Хоча матеріал тут дуже прочний і міцний, але на всякий випадок, я думаю, краще буде з ним. Сідушки теж можна заказати два варіанти. Один оце як в мене на салазках, дві сідушки, вони совуються як вам завгодно. Другий варіант сідушок — це стаціонарні сідушки, які стоять в одному місці, вже ти їх ніяк не зміниш. Також є кріплення для мотора. Ходити з мотором я не планував, але заказав таке кріплення для того, щоб приладнати сюди якусь рейку, може під вудочки, або ехолот, ну, або ще якийсь пристрій на різні випадки. Ззаді є така ручка удобна для транспортировки. Збоку є канати, весла розборні. Тут теж є ручка така для транспортировки. Ще я заказав сюди жорсткий пол, він не повністю на все дніще, а тут просто такі три широкі рейки кладуться, щоб можна було устойчиво стати на ноги, коли це потрібно. Я один раз колись порибачив з цим полом, і тепер вона валяється в мене вдома, я її не користуюсь, так що можна було її не брати. Також можна ще заказати сюди кучу всяких прибамбасів та якісь кріплення для камери, ще для чогось там, під вудочки, любий каприз, як кажуть, за ваші гроші. Ну і для чого я це все розказую? Може, хтось хоче придбати лодку П В Х, шукає різні варіанти. Так само я переглядав різні обзори таких лодок і зупинив свій вибір на П В Х лодки «VULKAN». Ну, є один незначний мінус у таких бортів. Це те, що лодка виходить широка і в неї виходить такий важкуватий хід. Чим лодка уже, то вона йде рівніше і швидше. Цією управляти буде трохи важче. Іде вона не так швидко і може крутити десь на волнах. До цього ви маєте бути готові. Ну і на цьому все. Буду дуже радий, якщо інформація показалась корисною. У слідуючих роликах може зробимо ще якийсь обзорчик на кораблик, на родподік, на все, що допомагає мені ловити рибу.
Оце і все, друзі. Що нам вдалося впіймати за цю рибалку. Ну нічого, що вже кінець вересня. І за те спасибі.
Два кіла. Скільки?
Два з половиною десь.
Ну, можна сважить, воно весы ж десь валяються.
Та нормально, один на двох.
Два з половиною.
Да, такий.
Який-то темний.
Ну, от цвета води зависит. Да, пусть откормлений уже на зиму, жирненький.
А це все, що нам вдалося за сутки.
Да. На чотири рибака. І мелкі коробчуки.
Ну нічого. І за це дякуємо.
Ну да, хоч щось є.
Все-таки зважу, а то гадаємо два, три. Щоб не бути голословним. О, три двісті.
Три двісті.
Скільки?
Три двісті.
Ну що, щасливо. Спасибо за рибалочку.
Та ми, ми ж ще риб резинку не достали.
Дякую вам. Спасибо за компанію. А ми, ну що, може десь пересічемося, ще поїдемо, з'їздимо, порибачимо, подивимося.
А. Може, Star Fishing повезе.
Може Старфішинг, ми ще не були там, ну колись були, то году не, не рибачили.
Договорим. Я помню, як це не рибачили, на мої снасті доставали коропа.
Ну, доставали і відпускали.
<laughs> Ну да, на мої снасті доставали коропа.
Все, всім пока.
Дякуємо.
Трофе...
Встреча на воді.
Камера. Ага.
Все, з капітаном попрощалися. Ну і вам міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей.